Привіт! У всіх нас є улюблені поєднання продуктів. Макарони з сиром, курка з печеними яблуками, картопля з слабосолоною рибою. Ми всі чудово знайомі з поєднанням продуктів, які смакують разом. Але багато хто з нас не знає, що певні комбінації насправді не тільки ідеально смакують у тандемі, а ще й разом виявляються набагато більш корисними, ніж споживання будь-якого продукту окремо. Це тому, що деякі продукти працюють синергетично, тобто їхній спільний ефект є більшим, ніж сума їхніх частин. Ці продукти, вживані разом, допомагають організму ефективніше засвоювати поживні речовини, або ж їх зв'язки сприяють відчуттю ситості, яке може бути невловимим, якщо споживати лише один з цих продуктів. Отже, розповім про ці найкращі поєднання. Квасоля або інші бобові і бурий рис. Поєднання цільнозернових та бобових продуктів – це ідеальний баланс рослинного білку, який виявляється нічим не гіршим за тваринний. Білок і клітковина в квасолі також уповільнюють перетравлення вуглеводів у рисі, залишаючи нас ситими довше. До речі, цільнозерновий хліб та вершковий сир або жирні соуси мають подібний ефект. Засвоєння вуглеводів уповільнюється, та ви почуваєтесь більш ситим. Шпінат і цитрусові в одному салаті, наприклад. Це не тільки освіжаюче, а й максимальне корисне поєднання, адже ви значно краще засвоїте поживні речовини з обох з цих продуктів. Печінковий паштет та свіжа паприка, болгарський перець. Болгарський перець – це кращий продукт для пожвавлення засвоєння дефіцитного заліза з печінкового паштету. Помідори та оливкова олія або авокадо. Корисні жири, такі як оливкова олія або авокадо, можуть покращити засвоєння організмом лікопіну, потужного антиоксиданту, який може запобігати пошкодженню клітин оксидантами та виникненню раку. Крім помідорів, лікопін міститься в інших червоних фруктах та овочах, включаючи кавун, червоний болгарський перець і червону качанну капусту, а також у темно-зелених овочах, таких як шпінат та листя кульбаби. Яблука та солона вершкова карамель. З одного боку, це виглядає як щось дуже калорійне та нездорове, але насправді це вибух смаку, що впливає на усі ваші рецептори, а також уповільнює засвоєння вуглеводів та покращує роботу вашого кишечнику. Куркума та гострий перець.
Куркума містить потужний антиоксидант куркумін, але він дуже погано засвоюється в кишечнику. Змішування куркуми з піперіном, речовиною, що міститься в чорному перці, значно покращує її засвоєння, посилюючи протизапальну дію куркуми. Лосось, салат латук та м'який сир. Лосось – це вітамін Д, а салат латук – це вітамін К, м'який сир, наприклад, рікота – це кальцій. Вітаміни Д та К, а також кальцій працюють разом на зміцнення ваших кісток. Відсутність одного з компонентів псує користь від інших, а отже роли з рікоти, лососю та салату – це краще з того, що ви можете зробити для здоров'я свого скелету. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!